Господи милий і всемогутній, Ти знаєш серця наші і кожну дотичну ниточку, що поєднує нас із тими, кого любимо. Покрий мою сім'ю та всіх близьких Твоїм світлом, як світанок огортає землю теплом. Нехай у кожному домі буде мир, що не залежить від обставин, і спокій, який не руйнують бурі цього світу. Благослови кожен крок моїх рідних, їхні думки і справи, їхні дороги і мрії. Захисти від усякого зла, видимого і схованого, від болю, від зради і від темряви серця. Даруй їм силу, коли руки опускаються, і віру, коли світ здається холодним. Торкнися їхніх душ Твоєю любов'ю, щоб вони пам'ятали, вони не самі, бо Ти поруч навіть у тиші. Нехай Твоя милість буде як щит перед утиском, а благодать як вогонь, що зігріває та веде. Вкрий наших батьків терпінням і здоров'ям, наших дітей мудрістю і чистотою серця, а друзів щирістю й надійністю. Господи, навчи нас любити одне одного так, як Ти нас любиш, безумовно, чисто, жертовно. Дай нам слово ласкаве там, де легко образити, і мовчання мудре там, де слово може зруйнувати. Благослови дім наш, щоб у ньому лунали сміх, щирі молитви й добрі думки. Хай Твоя рука веде нас крізь життя, хай Твоя любов обіймає, а милість ніколи не покидає. Амінь.